Всім доброго ранку, дорогі підписники і глядачі мого каналу. Сьогоднішній ранок у мене такий продуктивний. Я вже пережарила сушки так гарненько, місцями там десь і зажарила, поки з донечкою возилася, але нічого, перемішаю і буде гарний такий кольоровий узварчик нам на осінь, на зиму. А тепер у мене є ще така задача. Купила 2 кг огурки, хочу це все перебрати. Кісточку я відділю, потім зважу чисто одну сливку без кісточки, присиплю сахаром один до одного і залишу, хай вона намочиться, хай пустить сок, і потім буду варити смачненну вареньку до молочка на зиму.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but I've been thinking about you. And I've been wondering where you lay up, where you at. So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, I think I found your glass slipper, baby, baby. Cinderella, I think you found your prince charming in me. Yeah. I don't know much, but I do know that I'm feeling you.
Я завжди отак тільки покриваю дно, будь-яка ягода чи фрукт. Потім я вже знаю, що тут загальна вага 2 кілограми, але потім зважу окремо кісточки, і там у мене ще є інша слива, чуть-чуть добавлю, щоб було рівно м'якоті до 2 кілограм. Але 1 кілограм я можу сміло використовувати цукру, 1 кілограм цукру. Тому я коли нарізала, хоч трошки низ миски укрила, тепер присипаю цукром і так слоями. І потім знову так само нарізаємо сливку і до слідуючого пласту. І так слоями буду присипати цукром і використовую завжди. Дуже рідко, коли я можу дати менше цукру, якщо Наприклад, яблуко дуже солодке, але загалом завжди кладу цукор один до одного. Тоді варення получається дуже добре і ніколи не береться пліснявою. Ніколи. Ну ось, я трошки ще підрізала і знову все присипаю отак цукром. Тоді більше буде свого соку і варенька буде смачніша. І так кожен слой так. Так, дорізала я свою сливу, зважила кісточки, вийшло 400 грам. У мене ще є друга сливка, це не угорка, але теж така кругла, це я брала діткам їсти. Зараз така, що дуже м'яка, її доріжу, щоб уже була рівна вага. Да, і помічниця тут зі мною. Ця вона більша, то я її поріжу на 4 частинки, не на 2, як угорку. Ось так. Доріжу, присиплю зверху сахаром, потім залишу.
Мам.
Ну, почекай. Залишу годинки. Зазвичай я залишаю на ніч, але сьогодні я зробила це все зранку, тому залишу хоча б годин на 5.
Нам, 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 нам.
А потім можна буде проварити перший раз.
Ліна, йди ховайся. Я ховаюсь. Ліна, ага. Ти мене не знайдеш.
1, 2, 4, 5, я йду шукати.
О, бабушка з онучкою в хованки грають. Це добре. Дають мені змогу. Оця, ви знаєте, мені ця слива більше сподобалась по площині, як його сказати, по плотності. Угорка вже трошки відходить, вона вже переспівша сливка. А ця велика кругленька, і вона така, бачите, яка така м'ясиста взагалі. Я взагалі люблю дуже вареню зі слив. Вона гарно йде в італійський пиріг кростата. І так, з молочком, з міцним смачним чаєм взимку, те, що треба. Да. Слідуючий раз ще раз. Я не пам'ятаю, як вона називається, але ви тільки погляньте, вона велика, велика, гарна слива. О!
Ну, нічого, буде в мене асорті. Кругленька сливка і угорка. Так, ну я гадаю, що тут уже я 400 грам дорізала. Зараз ще подивлюсь. О, оця така м'яка. А ті залишу, хай малеча пожує. Тепер все це засипаю кілограмом цукру. Так, зараз сполосну руки і хай стоїть. Мене ніхто не вчив так варити варення, додумалася сама. Бо всі варять по-різному, хтось ще додає лимонну кислоту чи сік лимона в деякі фрукти. Я цього не роблю. Іноді єдине, що можу додати, наприклад, в джеми з малини чи ожину можу додати желінку. Але пів пачечки. Так, ну я весь цукор сипати не буду, у мене тут ще десь стакан залишився. Це я досиплю потім, буду пробувати. Ось так. Залишаю, як я і казала, десь хоча б годин на 5, щоб сливка дала сік, свій природний сік. Ось так моя варенька постояла день і ніч, я її залишила. І дивіться, скільки соку вийшло. Зараз я її прокип'ячу хвилин 10 хоча б. І на перший раз буде достатньо. Ви тільки подивіться, скільки соку. Скільки в мене соку. Тут ні краплинки води. Оце все справжній сік самої сливки. Ось. Справжній сік. Я сьогодні вирішила простерилізувати банки отаким способом, ніколи так не робила. В мікрохвильовку, звісно, без кришок, бо залізо рване в мікрохвильовці, на 2 хвилинки. І отак хай собі крутяться. Побачу, я ще так ніколи не пробувала, але десь подивилася в Ютубі, спробуємо і собі. Варенька моя вже докипає третій раз. Закипіла, вона в мене вже кипить десь хвилинки 3. Я ще трошечки почекаю. Треба постійно помішувати, бо вона пригорає.
Як тільки третій раз у вас варення почала закипати, треба її постійно помішувати. Краще це робити ось такою дерев'яною ложечкою. Вона не царапає миску, і потім миска довше живе. Довше можна буде її використовувати, бо така ложка, звичайна, царапає. Це всі знають, всі господарочки знають. Ось так. Ще хоча б хвилинок 5. Хай прокипить, вона у мене вже уварилася. Так гарненько, гарненько, гарненько. Щоб не була така занадто рідка, бо ви бачили, скільки соку дала слива. Трошечки уварю оцю рідину.
You must be magic the way that you carry yourself. It's like you got this unspoken confidence, baby, you know it damn well. You get me fired up like holy, you hotter than hell. None can compete 'cause your presence is
Ну, ось у мене вийшло 3 літри з гарного сливового варені. Баночки так гарно наповнені. Ось бачите, як майже повна баночка доверху. Воно ще гарячувате, але вже починає застивати. Як застине, буде як мармелад, без додавання желінки. Без додавання желінки. Ось така буде смакота нам на довгі зимові вечори. Під молоко, ще раз повторюся, да з українським хлібом. Варіть, запасайтеся, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український контент і до нових зустрічей!
Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool.